Всім привіт! З вами на зв'язку знову YARVEST. Сьогодні ми поговоримо на таку тему, яка дуже, дуже, дуже і ще тисячу раз дуже важлива для чоловіків. І ця тема називається «Держати слово». Сьогодні ми розберемо, чому це так важливо, що це таке. Перед тим, як ми почнемо, ти маєш поставити лайк, підписатися на канал, підписатися на мій Telegram і Instagram. А тепер ми погнали! Давай почнемо з першого. Я наблюдав за цю ситуацію. Давай тобі опишу, що це було за ситуація. Це була ситуація, коли учень спорив з вчителем. Вчитель каже, хто не хоче сидіти на уроку, виходіть. Учень каже, і я би з радістю вийшов, но я не знаю, що він після того но мав в виду, но він не договорив. Вчитель каже, виходи. Учень щось не хоче виходити. І далі після цієї ситуації я в голові в себе вже думаю, чому учень не здержав своє слово. Хоча здержати слово, ну це ж легко, ну це ж не тяжко. Або ти, бляха, не береш і не говориш якусь діч, за яку потім треба відповідати за слово, або ти, блін, не держиш слово. Я думаю, що всі ви знаєте, що тут відповідь очевидна. Після цієї ситуації мій терпець просто вже почав кричати. Я думаю, що це пов'язано з тим, що для мене це неприємлемо. Для мене це неприємлемо не держати слово. Давай я тепер тобі розповім, що тобі буде, якщо ти не будеш держати слово, а що тобі буде, якщо ти будеш держати слово. Давай з першого почнемо. От якщо ти будеш не держати слово, та що для тебе це буде? Чим тобі це чревато? Це тобі чревато тим, що в тебе репутації не буде. Тобі люди просто не будуть довіряти важливих завдань. Тобі взагалі ніхто не буде довіряти через те, що ти просто можеш сказати сьогодні «да», а завтра вже «нет». Якщо ти не можеш хоча б оприділитися на один день зі своєї відповіді, то нафіга тобі давати якісь завдання важкі. Тут ще можете привести багато прикладів, я не буду на цьому затримуватися. А давай тепер поговоримо на рахунок того, що буде, якщо ти будеш держати слово. Так це те же саме, тільки навпаки. Це в тебе буде класна репутація, тому що ти саме елементарно робиш, ти держиш своє слово, і тобі вже люди довіряють. Тобі вже люди можуть накинути пару балів по довірливості за те, що ти просто береш і відповідаєш за свої слова. Другий пункт – це коли тобі дають важкі завдання. Коли ти от на ентузіазмі береш, залітаєш у то завдання і виконуєш його. І ти не кажеш, бляха, сьогодні да, завтра нет. Ти просто кажеш да, все, що виконав. Це вже пов'язано ще плюс з дисципліною. Це вже минуле відео. От тут у підсказках я його ставлю. Подивися обов'язково, тобі воно допоможе.
І тепер давай я тобі поясню, як можна навчитися держати слово. Я би взагалі сказав, що на це питання дуже легка відповідь. Просто візьми собі це за принцип – держати слово. Но якщо комусь треба, то я можу це пояснити. Дивися. Береш бумажечку, береш ручечку і записуєш мої принципи, яких я маю дотримуватись. І туди вже по пунктиках записуєш. Один пункт – держати своє слово, другий, третій, четвертий – то вже твоє діло, що ти хочеш. І твоє завдання виконувати ці принципи, а не сказати сьогодні «да, я виконую», завтра вже «ой, блін, мені впадло». Ні, так не вийде. Добре, на цьому вже відео підходить до кінця, дуже коротенько вийшло. На кінці цього відео я хочу, щоб ти поставив лайк, підписався на канал і підписався на мій Telegram та Instagram. Якщо ти цього не зробив на початку, то зроби прямо зараз. Бажаю тобі, держи своє слово, крутого тобі дня, хорошого настрою і до зустрічі.
In the fucking trunk while I hit the fucking phone now I'm going crazy, man. All I see is